Що краще обрати для захисту вашого MacBook? Ось такі пластикові накладки чи кейс з натуральної шкіри. Пластикова накладка одягається на ваш MacBook, особливо нічого не захищає, та найгірше, під неї потрапляють пилинки, які дряпають корпус вашого MacBook. Шкіряний кейс має гарну товщину для надійного захисту від ударів та сколів, а також всередині є мікрофібра, яка захищає корпус вашого MacBook від пилу. Зовнішній вигляд. Я не знаю, якщо вам подобається прозорий, можете носити прозорий. У нас же є різні варіанти шкіри, різні фактури. Просто подивіться, як вона круто та неймовірно виглядає. Тільки натуральна шкіра може мати ось таку лицеву фактуру, що виглядає дорого та солідно. Цей чохол буде служити вам не тільки захистом, а й солідним аксесуаром. Я дуже сумніваюся, що ось ця пластикова накладка послугує вам максимально довго. Виглядає вона не дуже. І ось вона нова, нею ніхто не користувався, але вона вже вся в подряпинах. На наш шкіряний кейс ми даємо гарантію дванадцять місяців. Якщо з ним щось станеться, все ми виправимо по гарантії. Також у нас діє післягарантійне обслуговування. Наш кейс прослугує вам точно не один рік. По мені, то тут все очевидно. Берете свій MacBook, кладете його в надійний шкіряний кейс, ходите, користуєтесь задоволенням, не паритесь про безпеку вашого основного девайсу. Переходьте до нас в профіль Instagram, замовляйте ось такий кейс для свого MacBook.